55-та окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ» – це легендарний батальйон, що боронить Україну ще з 2014-го. Тоді у березні бійці захищали південні кордони в районі Чонгара Херсонської області. З 2015-го бригада була розподілена на фронті від Маріуполя до Сєвєродонецька. Колишній командир бригади Сергій Брусов каже, його бійці побували ледь не у всіх найгарячіших точках Донеччини.
Перше оточення під Дякова, дві батареї наші приймали участь в боях. І перші втрати, на жаль, були саме там. Іловайське оточення також наші підрозділи приймали участь в цих боях. Бої за Світлодарську дугу, Дебальцевське оточення, також одна із батарей наша виходила із оточення разом з підрозділами інших бригад.
Крім цього, саме бійці 55-ки забезпечували деблокування та звільнення Слов'янська, Лимана, Сіверська та Лисичанська, обороняли Маріуполь, Волноваху та Бахмут. Здобутки бригади не залишились непоміченими.
Бригада достойно виконувала свої завдання. Вона одною з перших отримала бойовий прапор з рук президента і відзнаку президента за мужність та відвагу. Це заслуга всього колектива. Вони достойно виконують свої завдання, і це відзначав і президент України Володимир Зеленський, і командир бригади отримав з його рук уже другу почесну відзнаку. Командир бригади Роман Качур отримав звання Героя України. Велика кількість офіцерів, сержантів і солдат відзначені державними нагородами.
Пан Сергій зазначає, попри велику кількість і тривалість боїв, найважчими є зовсім не вони.
Найважче – це перші втрати, коли бригада почала нести. От перше оточення Дяковське дуже важко, коли от вони майже півтори місяці знаходились в оточенні, це було важко. А коли в динаміці бою, ну, воно в некоторі моменти виходять на інший план, лише потім усвідомлюєш, наскільки було, ну, важко або важливо те, що відбувається.
Артилерія – невід'ємна складова війська, переконаний пан Сергій. Під час Великої війни саме арта є одним із найважливіших засобів ураження ворога, а також надійною підтримкою для всіх інших підрозділів.
То це, ну, всепогодний засіб ураження, незалежно від пори року, до часу доби, дощ, туман, артилерія виконує свої завдання, використовуючи технічні засоби розвідки і влучно б'є ворога. Якщо спитати будь-якого військовослужбовця механізованих танкових військ, За яких умов він готовий йти в атаку, ну, 100% із них скажуть, за умови, якщо працює артилерія, нас підтримують. Це значно робить міцніше тих, хто ногами потім йде по полю бою, знищуючи ворога.
Бригада-невидимка і зараз боронить Україну на фронті. Її бійці, зокрема, брали участь у звільненні острова Зміїний та правобережжя Херсонщини. Колишній командир Запорізької січі Сергій Брусов зазначає, День ракетних військ та артилерії України – це не лише професійне свято, а й день вшанування усіх тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.